Громовержці, ну це найкращий фільм Марвел з часів фіналу. Просто тому, що фільм не потребує особливо знання фільмів до того.
Для контексту, я не дивився четвертого Кепа та Чорну вдову.
При тому ви отримаєте кайф за будь-якої умови, бо це кіно — це просто гарний екшн фільм. Бо тут несподівано прибрали проблему іншого такого ж схожого фільму, а саме загону самогубців. Бо тепер справді є причина, чому послали на завдання саме цих людей і чому саме на це завдання. І є розуміння, чому вони в принципі об'єдналися. Персонажі всі тут люди, і вперше за довгий час фільм не перетворився на вартових галактики гумором тутешнім. І гумор тут насправді то достатньо якісний. Герої тут людяні, в них віриш, і всім, в принципі, дають часу трохи побути на екрані. Але привид тут, ну, вона засильна ніби, і дуже ніби сильно змінилася з часів Людини Мурахи та Оси.
Я не дивився Квантоманію та не знаю, чи є вона там.
Також у фільму найгірше використання пістолетів в історії, бо всі стріляють з них зблизька в основі, в плані впритул, ніби ножем б'ють. Також Пустота вийшов гарним лиходієм в плані дизайну, хоча сумно, що століття ось так злили, але це, схоже, доля усіх недостатньо популярних персонажів Марвел. Коротше, сумарна оцінка 7,5 з 10, хто пропустив, тим, в принципі, раджу, ви отримаєте своє задоволення.